Мавки, які живуть в моєму подвір'ї. І так наступає літо, і ось цією такою весною, в кінці весни прокидаються мавки за легендою. Дуже багато цього написано в моїй книзі. Це нехрещені, ненароджені діти, абортовані діти або вбиті власними батьками. Коротше кажучи, соціальні сироти, які померли. Також це дівчата, які загинули до весілля, бувши зарученими, дівчата, які померли трагічно від нещасного кохання. Отже, перша мавка. А, мама позбулася брата а, з допомогою аборту, притому кримінального. Це не пізній аборт був, ні. Я його так відобразила на своїй картині. Підштовхнула до кримінального аборту її орлівська акушерка, звали її Олександра. Мати каже, що вона їй переламала життя, але чому мати погодилась, невідомо. <clears throat> Друга мавка – це її втрата. Бачите, тут у неї також зелені очі. Ось я теж відобразила її на портреті, так от порівнюючи батьків цієї дитини, я змогла її написати. Ну і третя – це та, яка у матері дочка від москаля. Ну, звичайно, абортована. Тому що москаль не захотів одружуватись на моїй матері і відмовився від цієї дитини. До речі, зараз її батько може літати над Україною і кидати бомби, тому що він був пілотом. Ну, звичайно, не тим, який водить літак, щось там ремонтував в літаках. І ось така історія. Ну, ми надіємося, що він здох до цього часу і більш не сміє тероризувати мою країну і українських діток. А, отже, такі страшні історії з мавками. А, що я ще хочу сказати про ці легенди, що зеленочубі, зеленоокі істоти, чи існують вони дійсно, чи це душі загиблих дітей і дівчат? Ну, це суто українська традиційна легенда. І до цієї легенди дуже багато письменників доторкалися, займалися творчістю, писали про потерчат і про мавок, зокрема Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко, Іван Нечуй-Левицький і багато інших геніїв української поезії і прози. А ви пишіть мені, чи схожі ці мавки на мене зовнішньо? Чи вони гарніші мене?